Сьогодні в Україні історичний момент. Дозволили робити щеплення від грипу в аптечних закладах, і ми перебуваємо в першому аптечному закладі мережі, який можна зробити щеплення, де я особисто це зробив. Дякую всім фармацевтичним працівникам, дякую суб'єктам господарювання, що пішли на зустріч регулятору і відкрили цей кабінет щеплення. Сьогодні, щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до лікаря, отримати рецепт або електронний, або паперовий, прийти в аптеку, купити вакцину з послугою вакцинації, зайти в кабінет, де навчений фармацевтичний працівник за 5 хвилин зробить вам щеплення, і ви спокійно можете йти додому, бути впевненими в тому, що це є підсезон, ви захищені від грипу. І зараз ми очікуємо такого каскадного відкриття по інших населених пунктах і по інших мережах аптек, кабінетів щеплення, які дозволять наблизити послугу до людини.